Спонсор показу торгівельна марка Трахісан.
Боляче ковтати, смокчи Трахісан.
І далі в ефірі «Спорт». Мої вітання. Хорвати люблять Артема Мілевського, але краще любити його здалеку. Сплітський Хайдук розірвав контракт з Мілевським. Певно, найбільш неприємне для Артема формулювання розриву. Хайдук вирішив орієнтуватись на молодих виконавців. Ну як так можна з Мілевським? Він же наче в пісні. Вічно молодий, вічно, навіть свої тридцять років, вічно талановитий. Завтра о дев'ятнадцятій збірна України з футболу почне у Львові відбірковий матч на Євро проти Білорусі. І в українців вже є втрата. Вундеркінда Шахтаря Коваленка попросили з національної збірної. Приходили з молодіжки і попросили віддати Коваленка. Тож гравець відбув розташування молодіжної збірної. Хоча, мабуть, ключовий матч в відборі збірна України зіграє вівторок в Словаччині. Тамтешня збірна – це сенсація відбірного раунду. Вона виграла всі шість матчів, причому навіть в Іспанії. Звідки такі результати? Наша знімальна група поїхала до Словаччини і з'ясувала, завдяки чому їхня збірна раптом стала все вигравати. Команда України на матч зі Словаччиною поїде як на курорт. Невідомо кому в голову прийшла ця ідея, але українці вирішили зупинитися не в Жиліні, де буде гра, а за п'ятнадцять кілометрів вбік, в курортному містечку Раєцьке Тепліце. Тобто вирішили наступити на ті ж граблі, що і Македонія з Іспанією, які теж тут жили, а потім програли словакам. Бо на цьому курорті термальних вод створені просто ідеальні умови, аби футболісти відпочивали. Який футбол, яке євро, коли навколо рай на землі. Нашу збірну зустріне сама Афродита. Так називається готель, де зупиняться українці, який тягне не на п'ять, а на всі вісім зірок. Все оздоблене мармуром та золотом, колонни з онікса, меблі зі шкіри. Гості купаються в розкоші і почувають себе справжніми богами. Працівниця готелю показує нам номер люкс, де може зупинитися тренер нашої збірної. Він коштує тисячу євро, стелі такі, що можеш в футбол грати, майже золоті унітази та коштовні ванни. От би Мілевський порадувався, якби був в збірній. Власник готелю – колишній футболіст, тому до спорту тут особлива увага. На оцій стіні пошани виставлені фото знаменитих гостей. Тут були гонщик формули Марк Вебер, хокеїст Зігмунд Палфі, принц Ліхтенштейна, ну і от на почесному місці квиток на історичну гру, в якій рік тому словаки сенсаційно переграли Іспанію. Як їм це вдалося?
Якщо ми вже заговорили про футбол, так, словацькі мужчини люблять футбол?
Менеджер готелю розкрив нам цей секрет. Ми обіцяємо вашим футболістам чудовий прийом, але в нас є така традиція.
Slovácky muži aj ženy ľubia veľmi futbal a máme takú tradíciu, všetky reprezentácie, ktoré boli ubytované v našom hoteli, Slovákom prehrali.
Хто проживає в нашому готелі, той обов'язково програє словацькій збірній. Втім, у будь-якого правила є винятки, і сподіваємось, цей виняток – збірна України. На стіні пошани залишили ось цю порожню рамочку. Це для нашої команди. Тут має з'явитися фото, як українці обіймаються після фінального свистка, бо інших фото нам не треба.
Спонсор показу – торгівельна марка «Трахісан». Боляче ковтати – смокчи Трахісан. На відкритому чемпіонаті США з тенісу нудно стало першій ракетці світу Джоковичу. Після ще одного розгрому суперника серб вирішив з кортів зробити танцпол. Новаку нема куди подіти енергію, тому після чергової перемоги він покликав на корт свого фаната і станцював Гангам Стайл. Сьогодні в клубі будуть танці. Зав'язуємо з тенісом. Саме це зробили на U S Open і кілька наших тенісистів, але, на щастя, не всі.
Після тріумфу над чешкою Шафаржовою Лесі Цуренко у другому колі не вистачило сил, і вона програла американці Лепченко. А от харків'янка Еліна Світоліна без проблем впоралася з естонкою Канепі і вийшла у третє коло. Туди пробився і Сергій Стаховський, який в українському дербі здолав Марченка. Двоє українців у третьому колі. Такого давно не було. На жаль, не зуміла підтримати цей почин Катя Бондаренко, яка кілька годин тому програла румунці Халеп. Збірна України з баскетболу відправилася до Латвії на Євробаскет п'ятнадцять. Цей турнір мала приймати Україна, але війна на Сході перекреслила плани. Втім, від боротьби за медалі та путівку на Олімпіаду наші не відмовляються.
Все приезжают э, бороться за, за медали. Абсолютно любая команда мечтает, что они выйдут из группы и дойдут до, до медалей. А мы не исключение.
Вже третій чемпіонат поспіль за Україну на Євробаскеті виступатиме американець. Хоча який же Джером Рендал американець, він тепер щирий українець. Джером показав нам свій новий український закордонний паспорт. Стартують наші збірники завтра матчем з потужною збірною Литви, віце-чемпіоном Європи. Також в нашій групі вся Прибалтика – Естонія, Латвія. Крім того, Чехія і Бельгія. Вийти з групи цілком можливо.
То ничего невозможного нет. Играют не имена, а люди против нас, поэтому все реально на самом-то деле.
Сейчас вы верите в команду и в себя?
Конечно. Зачем туда ехать, если не верите?
Спонсор показу торгівельна марка Трахісан.
Боляче ковтати, смокчи Трахісан.